Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Сьогодні я вам зараз, ми поїдемо на горочку, я вам наглядно камерою на педалі наведу і вам покажу найголовніший момент при рушанні на механіці. І це і є, відповідно, найпоширеніша помилка, яку допускають і з-за чого глохнуть. Дивіться, запам'ятайте одну таку важливу річ. Якщо на, у вас машина технічно справна, сучасний у вас автомобіль, з зчепленням все в порядку, з машиною все в порядку. Тобто це не «Жигулі», не старий якийсь авто, це не машина, яка вже там, наприклад, учбова багато їздить, там вже зчеплення, ну, скоро потрібно міняти. Тобто це нормальна машина в нормальному технічному стані. То будь-який сучасний автомобіль рушить. Зараз увага, це буде зараз відкриття для багатьох досвідчених водіїв, які тридцять років за кермом. Їх сучасний автомобіль на механіці може рушити просто за рахунок того, що ви просто повільно відпустите зчеплення і машина просто поїде. Тобто без участі газу. Взагалі можна не торкатися педалі газу, відпустивши тільки повільно, обережно і зараз ще з одним моментом зчеплення, ви можете спокійно рушити. Газ нам потрібний взагалі при рушанні. Він дає тільки динаміки нашому рушанню. Тобто ви можете швидше рушити в якісь там, коли вам треба це на перехресті, швидко поїхати. От якраз за рахунок газу. Набираємо обертів, додаємо газку і швидше, швидше рушаємо. Але технічно за сам момент зрушання машини з місця, момент того, як наші колеса почнуть обертатися і крутитися для того, щоб поїхати, за це відповідає тільки педаль зчеплення і все. Тобто за рахунок того, що ви піднімаєте педаль зчеплення з полу наверх, ви під'єднуєте двигун до колес, і двигун, умовно, дуже грубо кажучи, починає крутити наші колеса. Вот і все. Чому не можна швидко підняти зчеплення? Тому що це, ну, знову ж таки, дуже умовно, дві там шестереночки з, зі сторони двигуна, наприклад, зі сторони е, колес, да? І вони отак от обертаються, і їм треба зачепитися, вклінитися одна в одну, і щоб двигун почав крутити наші колеса. Для цього нам треба повільно відпустити зчеплення і найважливіший момент, який сьогодні покажу, це зробити затримочку зчеплення в певний момент. Бо дехто знає про затримку зчеплення, але не знає, не розуміє, в який саме момент її робити. От я вам зараз покажу, що саме ви маєте відчути або побачити, поки ви притримаєте пару секунд зчеплення в певний момент. Має дещо відбутися. Тільки після цього ви можете продовжувати піднімати зчеплення вище. І якщо ви це зробите, повірте, ви ніколи не будете глохнути, тому що ви будете, так скажімо, контролювати зчеплення. То тільки на контролі зчеплення ми можемо рушити, не заглохнути, рушити плавно, а вже газ ми можемо додавати в будь-який момент. Можемо його хоч перед тим, як ми почали піднімати зчеплення, додавати газ, хоч коли ми притримаємо, тримаємо зчеплення, от робимо цю затримочку, в цей момент почати додавати газ. Хоч вже після того, як машина рушить одним зчепленням, після того додавати газ. Неважливо, в який момент ми це будемо робити, це тільки буде залежати, в який момент ми додамо газу, це буде тільки залежати, точніше, відповідати за те, як різко, плавно чи швидко ми зробимо це наше рушання. Тобто, ще раз, газ у нас тільки для динаміки і швидкості нашого рушання. У мене зараз нейтральна передача. Я стою на рівній поверхні, відпускаю всі педалі. От, у мене натиснута тільки педаль зчеплення. І подивіться, скільки у мене ход педалі вам показує. Дивіться, скільки я ж піднімаю. От до полу і от наверх. Тобто, от це повністю це ход педалі. От він наш такий, ну, великий, да? Дивіться, у, у нього є, ну, можна умовно назвати три фази. Да? Перша, включаю першу передачу зараз, перша фаза. От я, дивіться, чуть-чуть припідняла зчеплення, але машина, дивіться, не їде, ніякої вібрації, ніякого тремтіння ви не відчуваєте, нічого. Але я ж припідняла, ну давайте газу, да? Машина ж з газом рушає. Ні, дивіться, я газую, оберти наверх, гудить, ревет, нікуди не їде. Але зчеплення то я припідняла, бачите? От, нікуди не їду. Це кажуть про те, що я не допідняла ногу до цієї точки робочого ходу, до точки утримання, на якій треба ножичку трішки призупинити, що я вам зараз і покажу. Тобто я розумію, щоб поїхати, давайте без газу вам покажу, мені треба припідняти ножку трішки швидше і зупинити ногу. І тепер уважно, найголовніше, що ви маєте в цей момент побачити та відчути. По-перше, вібрацію, да, ногою і на слух. І по-друге, найголовніше, бо вібрація, вона починається, потім якби наростає, і коли вона, ця вібрація маленька, машина ще не поїде, вона має бути трішки сильніше. І от той момент, в який треба ногу зупинити. Ви маєте не вібрацію слухати, а ви маєте слідкувати за своєю машиною і чекати, поки ваша машина зрушить з місця і трішечки проїде. І поки машина їде, ну там пару метрів буквально, ви утримуєте зчеплення на одному місці, вниз не опускаєте, вище не піднімаєте. Тобто ваша основна помилка в тому, що ви в момент зрушання не даєте машині поїхати і вже зарано піднімаєте вище зчеплення. Ви маєте на затримці зчеплення побачити, як машина починає сунутись вперед, проїхала машина пару метрів, і тільки після цього ви можете далі піднімати ногу наверх. Дивіться, зараз я припіднімаю, припіднімаю, відчуваю тремтіння ногою, але машина не їде. Піднімаю міліметр вище, вам навіть на камеру цього не видно. І машина починає просто їхати. Бачите, я жодну педаль не натискаю. А, да, ні, все, все правильно, спершу стоїть. От, припіднімаю, Припіднімаю, достатньо тримці сильно, сильно, і машина їде от вперед. Я їду, я утримую на одному місці ногу, ліву не піднімаю, машина вже рухається. Але її зупинила горка. Я піднімаю ще міліметр вище, і машина починає їхати в горочку, бачите, навіть без додавання газу. Дайте їй отак от проїхати. Тепер можете спокійно додавати газку і вже повністю відпускати зчеплення. Все, я прибираю, і я вже їду, і можу газувати, е, там, гальмувати, газувати і їхати далі. Зчеплення в пол, ну, на маленькій швидкості, і догальмовую до кінця.
Відволіку вас від зчеплення і хочу перший раз дещо порекомендувати через свій інстаграм. Будь ласка, не перематуйте, це дуже для мене важливо. І це от такі килимочки. Е, що хочу сказати, я давно дуже сильно про них мріяла, але не могла собі їх дозволити, чесно, ну, фінансово. І потім мені ці килимки подарували, за що я дуже вдячна компанії StarTex. Вони мені подарували ці килимочки і зробили по промокоду знижку для моїх підписників мінус п'ятнадцять відсотків промокод Автоманка. Хочу вам швидко моменти, по яких ви також можете зробити свій вибір. Що стосується компанії StarTex, чому я би купувала у них? По-перше, тому що е, відрізняються виробники по е, тому, з якого матеріалу, походження, з якого матеріалу вони роблять ці килимочки, тобто саме цей EVA матеріал. Він може бути китайського походження, може бути українського. Компанія StarTex використовує українського походження. Це вже плюс великий. Є сертифікати, все можна подивитись у них на сайті та Інстаграм. Другий плюс для мене, що дуже розвинений Інстаграм, і вони там показують і рілси, і всякі відео, як вони їх виробляють, які в них є там кольори, яка структура. І це є третім плюсом для мене, тому що структура не одна, бо я бачила раніше часто тільки такі ромбики, а це, наприклад, от соти. І в них є три структури, тобто різні кольори. Також плюс, що є з бортиками, можна пошити, є без бортиків, виробити такі. І останній плюс для мене такий дуже суттєвий, те, що вони консультують дуже-дуже класно в тому плані, що вони у тебе випрошують просто все, навіть сумніваються в деякій інформації. Вони сумнівалися, що у мене ікс ель Альтеа чи звичайна Альтеа, Сіат, у мене Сіат. І я їм так кажу, у мене звичайний, вони, а вдруг ікс ель. Ну, тобто для того, щоб килимки зробити супер точно, не помилитися в розрахунках, щоб вони чітко підійшли, вони прям до вас будуть дуже прискіпливо вас консультувати, і тому це також великий плюс. Тому замовляйте по промокоду Автоманка, мінус п'ятнадцять відсотків на ці килимки і радійте так, як я, бо у мене в машині тепер просто віп. Дякую.
Але дивіться важливий момент. Ви же не можете, і я так ніколи вас не вчу, рушати на одному зчепленні. Це інколи, коли по рівній дорозі, ви точно знаєте, що ви назад не відкотитесь, вперед не відкотитесь, ви рушаєте спокійно, одразу можете відпустити гальма. Але часто, дуже часто ми так не робимо. Да? І я вчу при утриманні гальм, от вони гальма, Підводити зчеплення. Тобто ви спочатку підводите зчеплення до цієї точки робочого ходу. Для цього вже ми слухаємо цю вібрацію, тренуємося ловити цю точку. Тобто, от я чую, вона вже тремтить. Я зупиняю ногу. Бачите, от я підняла, зупинила ліву ножку і пробую відпускати зчеплення. О, та, гальма, вибачте, потрошечку. Бачите, відпускаю, машина не котиться. Нічого не натискаю. Вона в горочку стоїть на місці. Щоб їй поїхати, мені треба міліметрик вище зчеплення, і вона починає зрушати. Все. Тобто я її піймала в той момент, коли вона стоїть. То точка утримання, це і називається. Точка утримання. От, я тримаю машину, я взагалі назад не кочусь і вперед не їду насправді зараз. Піднімаю вище зчеплення і продовжую рух. Зчеплення в пол, від'єдную двигун і з горки починаю скочуватись. Натискаю гальма. Давайте я для вас зараз, знаєте, що зроблю? Просто підніму зчеплення, без утримання, без нічого, просто підніму його швидко. Я відпускаю зараз гальма. Все, заглохла машина. Це я хотіла називати, це називається кинути зчеплення, сильно його підняти, швидко його підняти, називайте як хочете. Все, просто заглохла. Вона дьорнулась вперед і заглохла машина. Тобто ніколи не поспішайте, ще раз, піднімати зчеплення до того, як ваша машина зрушить з місця і проїде пару метрів. Це найголовніше, найключовіше. Другий момент, чого ви можете заглохнути. Так само, першу передачу я включаю, зчеплення в полу, гальма у мене натиснуті. Якщо ви при утриманні гальм до полу будете просто піднімати, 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 піднімати зчеплення і піднімете його занадто високо, вже машина, чуєте? Чуєте, як тарахтить? Якщо я зараз продовжу піднімати зчеплення, утримуючи гальма, от, я щас заглохну, я від'єднала терміново двигун, ви чули, як вона тарахтіла, вона щас заглохне. Тобто, якщо ви вчасно не відпустите гальма і дуже високо піднімете зчеплення, ви заглохнете. Тому треба тренуватися на своєму авто, знаходити цю точечку утримати, утримання, підводити зчеплення. Потім, тримаючи його на одному місці, переводити ножку. Можете в цей момент переставляти на газ і маєте переставляти на газ. Дайте машині поїхати, бачите, от я їду. Дайте їй проїхати, і тепер можете спокійно відпускати повністю зчеплення і додавати газку. Дайте машині зрушити і поїхати. І основна причина, що ви дає, даєте машині зрушити з місця, але не даєте їй трішечки проїхати, і все. І відпускаєте дуже одразу зчеплення і просто глохнете. От і вся причина. І ще вам е, чіткий алгоритм дій, як не скотитися сильно назад і не вдарити задню машину. Тобто, що ви маєте зробити, не розгубитися і що зробити. От ставимо першу передачу. Зараз я стою під горочку. Дивіться, ви знову ж таки пробуйте, у вас е, пробуйте заранше. Тобто, вже скоро буде зелений, ви бачите, пару секундочок залишилося. Підводьте зчеплення вже заранше.
Чуть, слухайте машину, пішла вібрація, зупинили ножичку. І коли загорається зелений, пробуйте гальма опускати обережно. Бачите, я от зараз скочуюсь назад. Як я можу зупинити машину? Або терміново натиснути гальма, перший варіант, ну, найпростіший. Е, і другий варіант, знову от я підвела зчеплення, але не, не, не до точки, я не довела ногу до точки, вище мені треба. Я відпускаю, кочусь назад, я просто піднімаю, бачите? Я просто припідняла трішечки і зловила той момент, коли машинка або зупинилася, або поїхала вперед. Тобто я зловила машину в відкаті назад. Ще раз, прям от можна з полу. Я в полу тримаю зчеплення, відпускаю гальма, припіднімаю зчеплення і ловлю її. Зупиняю ногу в той момент, коли зупинилась машина. Трішки потримала і продовжую піднімати міліметрик вище, і машина починає їхати. І я, якщо треба, додаю газ. Бачите? Знов зчеплення в пол, зупиняюсь. Да? Ну, це я зупиняюсь, щоб вам далі показати. Дивіться ще раз. Тобто, останній, останній раз розказую на сьогодні. Припідняли на світлофорчику. Пробуйте обережно. От дивіться, я от, відпустила буквально чуть-чуть, бачите, кочусь. Це каже мені про те, що мені треба міліметрик вище зчеплення. Знов пробую. Кочусь. Ще міліметрик вище, тарахтіт. Во, вже не кочусь, навіть вперед їду. Все. Тобто я потрошечку відпускаю гальма і спостерігаю за машиною. Ви одразу відчуєте, повірте, вона назад не покотиться стрімко, швидко. Не відпускайте гальма повністю, припідніміть їх і відчуєте, чи котиться машинка назад. І від того припіднімайте вище-вище зчеплення і намагайтесь зловити цю точку.
Настанова вам на кінець цього відео. Дивіться, я завжди всім це кажу. Краще рушити зі світлофору. Я не кажу завершити лівий поворот, коли ви вже на середині перехрестя. Обов'язково треба вам вчитись рушати з газом і швидко, відпрацьовувати це також цю навичку. Якщо ви просто стоїте на світлофорі, завжди краще рушити повільно, тобто не поспішати, дуже обережно, дуже чітко, ніж заглохнути, бо заглохнути в будь-якому разі буде довше. Ви поки заведетесь, поки стрес опануєте, поки ще раз, всі будуть нервувати і чекати. А якщо повільно, обережно, плавненько, чітко рушити, то все буде окей.